Це як з гранатомета збити на морі корабль. Для, для нас. Це велика рідкість.
Стріляти треба попереду нього. Так само, як по любій рухомій мішені, треба стріляти на два-три корпуса поперед нього, щоб пуля успівала долетіти. Швидкість була нездорова, ну, в середньому десь кілометрів шістдесят на годину.
Зайняти устойчиву позицію, наприклад, сидячи. Уже вести прицільний вогонь. Впертися там собі в дерево, як, як варіант, прилягти. І почули, що десь ведеться вогонь по небу з зенітки. І ми вже поняли, що <laughs> треба приготуватись. Я людям сказав стати в бойовий порядок, все, ми зайняли позиції і ждали. Ждали, може він пролетить. Ну, надій не було, що він так низько буде летіти.
Вітер по сводки десь там п'ятнадцять метрів за секунду, ну я як пам'ятаю, тому що коли ми е, підняли свого дрона в пошуки, то там в режимі є ай ті ті ай, його важко було, ну, взагалі вести спостереження по полі. То заповнилось тим, що був максимально сильний вітер. Пролітав над нами якраз, і в цей період відкрили вогонь. Тобто. А потім, коли втратили вже його візуально е, контакт, ми орієнтовно бачили, де він падав, то тоді і підняли свого вже дрона.
І вже дана була команда на ураження. І він пролетів, я думав, що ми, ми його не вразили, але потім побачили, що хвіст відвалився від нього, відлетів і об'єкт зник з поля зору.
Їх практично над землею ніколи не буває. Це коли плоха погода, тоді вони как би сідають нижче і є можливість їх збити. А так в основному зенітка в основному їх намагається збити, і з стрілецької зброї це дуже велика рідкість.
Ну, це велика рідкість.
І ще й збити його в цілому состоянии, как бы при повній комплектації. Просто хвіст знайшли трошки позже, тому що хвіст відвалився, він упав уже на...
Ну, і ще хочу додати, скільки він міг би принести нам лиха нашим бійцям. Це десятий, це останній їхній Орлан. Перед ними були ще старіші. То вони не на сімсот, на сімсот метрів не піднімаються.
Вони розвідують не скільки камерою, тому що камера в них на п'ять кілометрів особо не бачить, вони літають три-п'ять кілометрів в висоті. В них стоїть куча антен, датчиків, які виявляють і радіостанції, які знаходяться на позиціях, і вони виявляють мобільні телефони, які знаходяться на позиціях, і вони ж і коригують вогонь.
Ну, його вартість сто двадцять тисяч доларів.
Ну, повного комплексу.
Приблизно повного комплексу. Так.
А так як немає Орлана, то как бы комплекс
Заздалегідь ворог за ним виходить. Завжди він його має забрати, бо він для них є дуже цінною.
або забрати, або уничтожити.
Або знищити артилерію. Ну, і ми його з поля зору втратили, підняли свій дрон, швиденько знайшли, провірили на розмінування його, чи, чи може це не, не мулька така, що нам закинули його спеціально. Провірили, ні, цілесенький.
G S M зв'язок лише фіксує там інтернет, да? Чи...
Навіть Wi-Fi. Тобто, якщо ми аеророзвідка розкладаємо Starlink, і він може считати точку доступу Wi-Fi і передати це все.
Ну, це смотря яка його функція. Може, нам потім скажуть, що в ньому там стоїть. В нього весь повний комплекс как би не може бути. Но одну із цих функцій він
Но щитувати Wi-Fi роутер посеред лісу, ну ви розумієте, якщо він летить і щитує Wi-Fi роутер, якщо посеред посадки стоїть Wi-Fi, значить це не громадський там, ну, в будь-якому випадку.
Це не комбайнер там стоїть.
Да, це військові. Через то і ми стараємось, наприклад, або Starlink переробляти, щоб напряму підключати до ноутбука, якщо це потрібно. Ну, оскільки ми літаємо, нам потрібно онлайн вести трансляцію, пульт підключаємо через Wi-Fi, то стараємося Wi-Fi так робити, щоб він був десь під землею, ну, в мінімальний радіус дії Wi-Fi, тому що на відкритій місцевості Орлан може щитати Wi-Fi. І... Тобто він саму антенну, від Star... якщо відносно Starlink, він її не щитує. Він щитує самий Wi-Fi самого Starlink.
сигнал Wi-Fi, мобільні сигнали, ну, от, е, мобільні телефони, він е, обично как би на передніх лініях е, связь погана дуже. І коли пролітає Орлан, якщо він в цей момент виконує функцію знайти мобільні телефони, е, він літає в режимі як вишка. І він дає сигнал більше, ніж вишка, телефони підключаються до нього, і вони просто по цій системі дивляться потім, де сидять мобільні телефони, і как би коригують туди вогонь.
І ще проблема в тому, що він прям точечно, да, там до метра може визначити.
Ну, практически да, потому що как бы, ну, связь це така штука, яка теж.
Ну і аеророзвідку він виконує на відмінно, бо камера в нього просто бездоганна.
Вгору може п'ять кілометрів піднятися, а радіус...
Да.
е,
Ну, п'ять це максимально, обично десь три кілометри вони отак літають.
А в довжину скільки він?
До трьох кілометрів бездоганно камера бачить і визначає ціль.
Довжину там порядка, ну, в залежності від комплектації.
Літає він, ну, по Т Т Х, які в них пишуть, якщо із сигналом до ста п'ятдесяти кілометрів. Він передає камеру сигнал на пульт.
Це на визначення завдання.
А якщо задається йому маршрут, він може летіти до шестисот кілометрів, десять часов польоту в нього.
Його.
Його збили, то бак майже був повний. Тобто можемо зробити вивід, що його запускали десь
Ну, годину може там.
Да.
Орлани кожного дня літають, так я розумію, що їх фіксують і.
Да. Орлани
Здебільшого, да, і буває, що там порядка півдня і не один, особливо ланцети, коли вони там запускають е, там чотири штуки, один ретранслятор, один там розвідник, один спостерігач, один там щитує інформацію. То буває, що на зону відповідальності прилітають і дані розвідки, що там на вашій зоні відповідальності в сусідів може летіти зразу чотири.
почали під воєнні.
На завданні ми круглосуточно, двадцять чотири на сім. Тобто є там декілька екіпажів, то спостереження бажано вести, ну самі розумієте.
Кожен вихід – це безсонна ніч. Начальник розвідки, дуже грамотна людина, ми з ним працюємо, і команда долучається вся, навіть солдат, він долучається до планування. Командир перший їде, перевіряє, чи зможе ця група виконати це завдання.
Зразу дронів перві полгода практично не було. Там когда-не-когда якісь там розвідчики, ну, Mavic три. А зараз в последнее время, ну, блин, все, всі ж е, орлани літають е, постійно, куча, куча цих мавіків, особливо це вже F P V почали використовувати, що наші, що їхні, це вообще как бы жесть повна вже.
Коли ми співпрацюємо, ну, взаємодію сходимо з іншими підрозділами, які там е, перша лінія, і вони нам показують спостереження, потім запускають F P V, і вчора, наприклад, вони знищили два танка, то це прям круто.